Я займаюся п'ять років футболом, і мені подобається.
одинадцятирічний Микита Степанець – один із учасників відкритого заняття інклюзивних секцій з футболу.
Ходили на тренування, готувалися. Я особисто готувався, дуже чекав.
Відкрите тренування двох інклюзивних секцій з футболу на Рівненщині провели вперше, присвятили його до Всесвітнього дня футболу.
Ці секції насамперед засновані для того, аби підтримувати діток. В даному випадку футбол виступає таким потужним соціальним інструментом для того, аби надати діткам все більшу підтримку і моральну, і психічну, і психологічну в такий складний час, який переживає зараз наша країна. Ці тренування плануємо проводити і надалі. Даний проект стартував у нас в цьому році, і ми плануємо його в подальшому продовжувати.
До тренування долучився також футболіст Вереса Дмитро Кльоц.
Ну, звичайно, коли дивишся на, на дітей, вони завжди заряджають, особливо діти з вадами. Ти, ти бачиш, е, е, наскільки їм важко, і згадуєш себе там чи в роздягальні, чи на футбольному полі. Після таких зустрічей ти це переносиш на поле і хочеться працювати ще більше і більше.
Взагалі в Рівненській області в нас є тридцять три дитячо-юнацькі спортивні школи. Відповідно до закону, кожна школа може в себе відкривати відділення з будь-яких визнаних в Україні видів спорту, так, з яких є навчальні програми. І вони можуть так само відкривати відділення для дітей, які мають якусь інвалідність, інклюзію, наприклад. Так? Однак, на за-, на жаль, жодна, крім Рівненської обласної дитячо-юнацької спортивної школи осіб з інвалідністю, не має в своїй структурі і не відкрила відділення для дітей, які мають інвалідність.
Руслан Савуляк, Артем Остапюк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.